Твій новий початок. Привіт! Я рада вітати тебе на цій медитації практиці. Сьогодні ми будемо відпускати старе, те, що вже не працює на твоє благо, та залучати нові прекрасні зміни у твоє життя. Сідай зручно, але не лягай, щоб раптом не заснути під час практики. Довірся процесу, моєму голосу та повільно заплющ очі. Ти є тут і зараз. Ти в безпеці. Я є тут разом із тобою. Ти не сама сам. Ми почнемо із дихання та розслаблення твого тіла. Роби глибокий вдих через ніс. Відчуй, як твої легені наповнюються киснем. Та повільний видих через рот. Глибокий вдих, повільний видих. З кожним видихом твоє тіло розслабляється, розум очищається. Зараз не треба нікуди спішити. І є лише ти, твоє дихання та мій голос. Вдихаєш спокій, видихаєш тривогу. Продовжуй дихати у своєму темпі, без напруження та контролю. Твоє тіло саме знає, як краще тобі дихати. Відчуй себе. Відчуй, як кисень проходить по всьому твоєму тілу.
Він наповнює твою голову, шию, серце, грудну клітку, твої легені, живіт, спину, низ живота, ноги, ступні, пальчики на ногах. Твоє дихання глибоке та повільне. Тіло відпочиває. Зараз йому не треба напружуватись, кудись бігти. Подякуй своєму тілу за те, що воно кожен день для тебе злагоджено працює, підтримує і завжди з тобою. Воно виконує величезну роботу із дня у день. Скажи: дякую, моє тіло. Чудова робота. А ми йдемо далі. Ця медитація спрямована на відпускання старого, того, що більше не працює тобі на користь, а навпаки, у чомусь стримує, не дає рухатись далі. Можливо, ти відчуваєш, що застрягла, застряг на місці, чи що не можеш відпустити старе. Що це? Що тобі більше не на користь? Що саме ти хочеш відпустити? Може, це якась неприємна для тебе емоція, чи людина, за яку більше немає сенсу триматися, робота, ситуація. Що саме тобі приходить перше на думку? Це може бути не одна річ, а декілька. Все, що приходить, все є нормальним.
Від чого ти втомилася, втомився і хочеш позбутися цього тягаря? Що тебе обтяжує? Тепер, коли ти уявила, уявив, відображи те місце, де ти хочеш попрощатися зі старим. Це може бути твоя кімната, квартира, берег моря чи океану, ліс, якийсь уявний простір або місце, де тобі просто спокійно та затишно. Погрузи себе у цей простір. Визнач, що конкретно ти хочеш відпустити. Подумай про цю річ, емоцію, людину, стосунки, переконання чи ситуації, які готова, готовий відпустити. Уяви те, що ти хочеш відпустити, у вигляді окремого предмету. Це може бути будь-що. Наприклад, лист, хмара або старий одяг. Це може бути будь-який предмет. Перетвори те, що ти хочеш, у цей предмет. Це щось важке чи легке? Що ти хочеш з ним зробити? Бери цей предмет і відпускай. Куди ти бажаєш? У річку, чи дозволяєш вітру забрати його, або просто бачиш, як він розчиняється в просторі. Він більше не слугує тобі на благо. Відпускай.
Та проговорюй такі слова. Я тебе відпускаю. Ти більше мені не належиш. Моє життя з тобою суцільний тягар. Я більше так не хочу. Я хочу по-іншому. Я хочу жити вільно. Викидай, ріж, пали чи розчиняй цей предмет у просторі. Роби так, як відчуваєш. Це більше не для тебе. Це більше не про тебе. Відпускай. Чудово. Ти молодець. Ти змогла чи зміг. Тепер, коли ти очистила, очистив простір, у якому знаходишся, відчуй, як всередині з'являється світло. Воно пронизує тебе від кінчиків пальців, проходячи через все тіло і аж до маківки голови. Світло – це і є ти. Відчуй легкість і свободу. Тепер, коли ти відпустила, відпустив старе, уяви, як це місце, де ти зараз знаходишся, наповнюється тим, що ти бажаєш залучити у своє життя. Радістю, миром, спокоєм, любов'ю, новими можливостями, впевненістю. Повторюй за мною. Я опускаю у своє життя нове, нові можливості, нові емоції, нове сприйняття, нові переконання. Я вільна людина.
Я наповнена силою, енергією для нового початку. Моє життя покращується. Я відчуваю легкість. Я відчуваю себе. Я вірю в себе. Я вірю в людей навколо мене. Я притягую в своє життя все те, що приносить мені щастя, достаток, віру, впевненість. Я магніт для всіх благ світу. Тепер подякуй собі за сміливість відпустити старе і відкритися новому. Не кожна людина здатна попрощатися з тим, що більше їй не на користь. Ти змогла, зміг. Ти молодець. Я пишаюся тобою. Якщо тобі здається, що з першого разу ти не змогла чи не зміг повністю попрощатися зі старим, чи не змогла уявити, це нормально. Ти можеш проходити цю практику стільки разів, скільки ти вважаєш за потрібне. Ця медитація не є одноразовою. Ти можеш її слухати скільки потрібно і коли потрібно. Повертайся до неї, коли відчуватимеш, що тобі це треба. Можеш потихеньку повертатися. Пошевели пальцями на руках, на ногах. Відчуй, як б'ється твоє серце. Повільно відкрий очі та посміхнись. Дякую, що ти є.